Є дар, але його не видно. І це твоя відповідальність, а не карма твоїх клієнтів. Дуже багато тета-практиків, психологів, квантових психологів, езотериків говорять про те, що в них не працює в блозі, тому що це карма їх клієнтів, тому що до них приходять клієнти не такі. Вони звинувачують в цьому низькі вібрації своїх підписників. А насправді відсутня система, відсутня регулярність і відсутній взагалі серйозний підхід до ведення блогу і продажі через нього своїх послуг. Так от, давай ми перейдемо від низьких вібрацій, перейдемо до дій і почнемо працювати над монетизацією твого блогу. Якщо ти саме той експерт, який хоче за допомогою своїх сесій і консультацій продавати свої послуги на високі чеки, пиши мені в Директ кодове слово «чек», і я скину тобі чек-лист, завдяки якому ти зможеш прорахувати реальний дохід зі свого блогу на даний момент.